Поїхали туди, ще не було, ні? Ну, то піздець, дуже дорогу пристріляли конкретно.
Зимою п'ятнадцятого року ми сиділи з Юрієм Бутусовим, дивились телевізор, показували новини і вже тоді почали говорити про Дебальцево, що є можливість оточення, проводиться евакуація мирного населення. І вже тоді ми почали говорити, що, напевно, це наша майбутня ротація. Рівно через два дня, коли ми приїхали в район нашого розташування в зоні АТО, командир сказав збиратися, і з Луганського ми вирушили в бік населеного пункту Дебальцеве. З кожною поїздкою в Дебальцево обстріли нарощувалися, вони ставали нахабнішими. Це лише питання часу, коли сепаратисти зможуть організувати нормальну засідку. шістнадцятого лютого повинен був змінити капітана Бутусова. Ми домовилися зустрітися вранці, і я повинен був супроводжувати колону, а його група повинна була відпочивати. В зазначений час ми вийшли на точку, годину прочекали, і з групою Бутусова не було ніякого зв'язку. Приблизно через годину командир наш зателефонував і сказав, що група капітана Бутусова потрапила в засідку, командир групи загинув.
Ми п'ятнадцятого лютого групою вирушили в район Дебальцева. Потрапили в три або чотири засідки. Ну, засідки були там стрілкова зброя, тільки не було тяжкої зброї у них. Вступили в бій, але не зупинялися. Лікарі загрузили нам поранених і загиблих наших бійців, щоб вивезти в Артемівський госпіталь. Ну і близько восьмої години ранку або півдев'ятої ми вирушили з Дебальцева. Їхав, наш Б Т Р їхав в голові колони, позаду їхало два КАМАЗа з пораненими та загиблими нашими і Б М П.
Це був офіцер із сто першої механізованої бригади, і водій-механік теж був із сто першої бригади. Ще з нами був журналіст, не знаю, хто прийняв таке рішення, чи він сам, він сидів зверху.
Нам дали новий маршрут. По їхнім словам, що був перевірений маршрут, де все чисто і спокійно можна проїхати. Доїхали ми до лікарні, і по цьому новому маршруту Б М П ще не встигло відпрацювати. Почали нас обстрілювати зі стрілкової зброї. Було прийнято швидке рішення командира нашого вступити в бій задля того, щоб хоча б машини з пораненими могли повернутися назад. Пролунало два вибухи з Р П Г. Спочатку був лівий борт. З першого пострілу я пам'ятаю, що влучили прямим попаданням уже в Б Т Р У Віталію Федитника, що в нього від цього влучення, в нього навіть загорівся бронежилет. А другий вистріл, який прийшов в другий бік, зацепило командира нашого і осколком відірвало мені руку.
Те Р П Г, яке прилетіло в мою сторону, я розділив своїм командиром.
Водій, чітко пам'ятаю, крикнув, що не працює перша і задня передача, буду спробувати з третьої рушати. І він почав рушати, і так трапилося, що ми заїхали на железнодорожний переїзд і не змогли вже виїхати ні взад, ні вперед. Я втратив свідомість, і коли прийшов до тями, то в Б Т Р залишились я, загиблий вже Віталій Федитник і Юрій Юрійович Бутусов. Ну, він ще був при тямі, ми з ним розмовляли. Були в нього дуже тяжкі поранення. Підійшов за бетонну огорожу, буквально це метрів триста від Б Т Ру, і там ліг, бо йти далі не міг. І бачив двох бойовиків, які йшли в сторону Б Т Р.
Бутусов офіцер і людина з великої букви. В кожну задачу він поринав в неї з головою. Він продумував там, які можуть розвиток подій, який може бути. Скільки я з ним прослужив, не було ні одної задачі, за яку він не взявся. Тобто поступила команда, хто? Юріч. Юріч, все, Юріч без питань.
І що хочу сказати про хлопців, які були в Дебальцево, про весь особовий склад, який там знаходився. Це були сильні духом, мотивовані, мужні воїни.